Одна з військових частин отримала допомогу від Кременчука у вигляді сучасного комп'ютерного обладнання та зарядної станції. Це устаткування допоможе в ефективному плануванні та виконанні бойових завдань, координації дій на полі бою, управлінні безпілотними літальними апаратами.
Сьогодні одному з корпусів передаємо обладнання. Це обладнання для роботи з Б П Л А, обладнання для управління боєм. Це ноутбуки, зарядна станція, а також принтери для того, щоб мати можливість оперативно обробляти, роздруковувати інформацію. Хлопці попросили допомогти укомплектувати саме цей напрямок, тому що місто Кременчук цій частині вже дуже багато допомагало. Допомагало і безпілотниками, і різними засобами радіоелектронної боротьби.
Сучасна війна потребує високотехнологічного забезпечення, яке дає перевагу над противником. Саме тому ми докладаємо всіх зусиль, аби підтримувати наших захисників і захисниць та надати їм усе необхідне для ефективного виконання бойових завдань.
Дякуємо за обладнання. Ваша допомога багато значить для нашої частини і загалом для нашої країни.
Дякую.
Кожна передача техніки – це ще один крок до нашої спільної перемоги. Разом ми наближаємо день, коли Україна здобуде мир і безпеку. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.